Всім привіт, ви на каналі RED PHANTOM, це гра Gandma в Роблоксі, хоррор. Будемо проходити першу частину, а в наступній серії пройдемо другу частину. Що, готові? Погнали! Що, Віталік, ти готов?
Да, погнали. Будемо проходить.
Давай в першу частину. Так, де тут на двох? О. Заходи. Ти хоч привітайся ще раз. По 100 раз привітаємося.
Усім.
Ще раз.
Да, вже 100 раз.
А, ми за решеткою. Я в шоці, ми в тюрмі. Плак-плак.
Ну, це ми в тюрмі.
Логічно, чому? Gandma Chapters 1. А чо не Chapters 300?
Не знаю.
Тут, звісно, нема української, це і жаль, що нема української мови.
Бабушка всегда любит, всегда любила тебе.
О, да. Щас така з'їсть нас від любві. Come to grandma, підійди там до бабушки.
Подойди до бабушки. Ё-моё, яка вона страшна бабуля. Пердуля.
А у мене... Все, поехали. Оп, давай, давай.
Свечка в тебе є?
У тебе точно одиничку нажми.
Да. Так, а що нам треба робити тут? Я не можу понять.
Просто та йти. Нам будуть підказувати, що де робити. Диви! Не. О, ма. Подиви на фото. Нікого не нагадує. Путін і цей.
О.
Треба ще отак підпалить.
Лукашенко.
Да, я палю, диви, підпалюю. Пш, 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 пш. Все, погнали.
А ти?
Спалили їх з потрохами.
Що у нас тут?
А тут що за ритуали проводились?
Эти картины ну, странные якісь картини. Тут ніфіга.
Ну зато диви, як гарно, ну, зроблено. Все, погнали.
Ну, так.
Хто нам двері закрив? Що тут?
Я.
Волк, волк, волк. Ладно.
Що там буде?
Ща, почекай. А, прогулянка, прогулянка, прогулянка.
О, прогулянка, прогулянка, прогулянка.
Що, куда? Стоп, стоп. Ідіть нахер.
А нам треба ключ. Я не можу двері відкрити.
Подожди.
Я не можу двері відкрити.
Може, тут в чому-то подвох? Почекай. Ща подивлюсь.
А ти не замітив, що тут якась срана ігрушка лежить біля дверей? Ти не замітив?
Так вона просто лежить, нікого не чіпає.
Оп! Блять.
Що там?
На мене не це картина юбнулась. І ключ знайшовся. Диви, отут, оце.
А.
Оце ця картина. У тебе вона теж упала?
Я тільки що прийшов, як вона в тебе упала.
Вона взяла на мене впала. Я такий ю.
А,
Я думав, що це все смерть моя впала.
о, заебись. Оу! Стой! Я там когось бачив.
Да, я теж. О, ма.
О!
ДТЕК!
Цель блокировать библиотеку.
Скільки може, ДТЕК? Дай спокійно, но.
Шукай цю бібліотеку. Шукай цю бібліотеку.
Та почекай, я це і роблю. ДТЕК, хватить бавитися світлом. Качечка.
Яка?
Ля, ти диви, ти подиви який манікен сексуальний. Ай.
Опа, нова ця записка.
Fell it, fell it, fell.
Почувствуй и
Що, як переводиться?
Почувствуй и это.
А, почувствуй, відчувай це правильно. Якщо в мене українська не підводить за 9 класів і за 15 років проживання, тьфу, за 16. А, run, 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 run. Куда run? Куди?
О! Ё-моё, я злякався аж. Мене ж.
А, опять ключ треба.
Фу.
З моїм серцем, як я знаю, що у мене серце погане, мені краще не грати в такі ігри. Ну я без хорорів.
Отут, чуєш, оце тут був скример.
Да, но без хорорів я ніхто.
У, это было страшно. Що у нас тут?
Так, вони сказали, що треба ключ. А де я ключ візьму їм? Ну, що, викакаю, да? Від скрімера? Нарожу від скрімера, да?
Картина не падає. Що це за картина така? Вона така якась, значить, странна картина.
О, так, я буду тут. А ти давай на другому поверсі пошукай ключ. Ти вже там пошукав на другому поверсі?
Та шукаю ж.
Тут.
Я тут я везде чекаю.
Бідне світло, мені його аж жалько.
Ящиків нема. Що у нас тут?
А, я знайшов ключ.
А, ну здесь зашибись.
Мені справді ж шкода світло. Його беруть і булять.
Не туди ти йдеш, за мною пошли.
Пошли, пошли.
Відкривайте.
Open the doors.
О, бібліотека. Що це було?
Не знаю. Так.
Тут немає нічого нового. Картина яка
Малюнки якісь дивні.
Тут.
А ну, ще якісь пошукаю. Так, малюнки, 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 малюнки. Ой, my God. Це що, кобила перевернута? Тут кобила, походу, перевернута чорна.
Що там вже случилось?
Уяви, таку ночі побачить морду. Я це уявляю, що було, якщо б я це вночі би побачив в реальному житті. Кість.
У, когось.
Тут що, Путіна вбили? Ау, блядь, хто мене вдарив?
Совет: будьте акуратними.
Spider. Ага, тут пауки. О, диви, який милий котик. Плюшевий котик.
А-а-а, господи, на мене що кость упала якась.
<laughs> Воно до мене прикатилось. Сатана, приди, сатана, приди, сатана, приди. Я тебе продаю в жертву.
Що тут було? Тут обряд. Що це?
Читай, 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 тут написано.
Слухай, слухай. Слухати, слухати, слухати.
А.
Слухати. Опа, стук-стук. Хто там?
Нікого нема дома, йдіть нафіг. О.
Що у нас тут?
Може, давайте весь дом спалим к чорту?
Ладно, блін. Що це було?
О, я оцей лом знайшов. Таке почти ніби тут павуки зараз нападуть на нас.
А я, кстати, таке тільки що і чув. Наче пс. Задача сломать бар'єр.
Ага. Давай.
Ломай. А що дальше? А дальше ось так можна.
Угу. О, тут хоч нормальні малюнки, кстати.
Ну да.
Да.
Согласен. А!
Тікаєм!
Просто.
Просто біжим!
А як бігти, алло?
Просто на W все. Фух. Я, блядь, перелякався.
Оу! Що це було?
Хто упав? Де упало? Що упало?
Я сам не пойму.
Опять це чмо. І все,
Опять двері закрита. Ну що за день сьогодні невезучий?
Вона. А, ти йди нахер!
Ого!
Тупой павук. Stupid паучара.
Ти ключ знайшов?
Да.
Відкривай.
Бля, походу зараз придеться бігти или отворач.
Що там було?
Бабка.
У тебе пол хп, кстати.
Я знаю. Саме головне нам бабки под руки не попастись, поняв?
Опа, у мене камера показалася тільки що.
Бля. Це, походу, там, де ми вже проходили, показується. Вона з нами слідкувала, получається.
Да. Ага! Ага!
Вона, походу, в той кімнаті. Що тут написано?
Нам нас. О, паук!
Дивись,
Паук тільки що був.
Отходь!
Біля тебе. Що у нас тут? <gasps>
Сокира. Скелети. Тут ще написано спати, спати, спати.
Скелети.
Я спати не хочу.
Так.
Ідіть нафіг. Давай, а можна сокиру взяти? Дайте сокиру. Сокиру дайте.
Нам треба туди йти. Кость валяється.
Кисть. Головна кисть. Опять, блін, лабіринти, та ви заї... Ой, я щось знайшов. Стоп.
Тупик ти знайшов.
Ні, ключ знайшов.
А, ключ? Зашибись. Я чесно, нічого не бачу.
Тихо. Якщо що, бабка, у нас є ніж. Рілі, тут камери стоять. Диви, замітив червонку?
Да. Перва камеру замітив. Другу я не замітив.
Бля, походу зараз прийдеться бігти. Віталік, зараз прийдеться зі всієї дурі бігти, походу. Будь ласка, тільки не випригуй, щоб мене серце не стало.
Изучить комнаты. Ладно, изучаем комнаты. Ладно, я йду.
Розслідувати кімнату. О, я ще один ключ знайшов сразу. Ми, походу, не можемо втекти.
Подожди.
Main key, це означає головні двері. Ну просто main, головні щось. Щось із головних.
У мене пусто.
Мені оце темнота так не нравиться. А ну тихо. Мені чи почув, що то серце билось.
Ти щось чув?
Типу як серце щось почалось битися. Ніби хвилюється. А ну тихо, тихо. На всяк випадок давай сюди стань на всяк випадок до мене.
У мене свіча скоро потухне.
Ні, вона тут вічна. Давай поки що без свічки. Давай, давай, лячненько стає. Куди тут?
Тупик. Куди тут ти нас завів? Сюди. Оу!
Бля.
Це ми де?
Це що, ФНАФ? А, походу придеться від когось тікати, я не розумію. Уже бабка мала вже тисячу раз появитися. Я в темноті побіжу. Я безстрашний. Я наверх залізу. Диви. І зараз така бабка добрий день скаже.
Вихід.
Вихід! Чи тут підвох?
Я думаю, що це цей подвох. Ми так швидко не могли пройти. Це подвох.
На всяк випадок отак.
Чисто наче. Задача найти трое печеное, положить их на стол.
А, ну це буде.
Печенье?
Да, печеньки. Я ж казав, що я з печеньками за молоком прийшов до бабки. Чи не казав тобі?
Оу, бля. Я туда не піду, ну я в баню.
Тепер.
Оу, shit. Ё-моё, там тільки що був скример, тільки що я чуть так і не злякався цього скримера.
О!
Воу!
Я печеньку другу.
В баню!
Я печеньку тільки що знайшов одну з печеньок.
Я туди не піду. Я манал.
А куди тут треба? А, сюди.
Там і призрак, там все було.
Так.
А що надеть? Що надеть?
А, печеньки треба.
А.
Я не боюсь вас, бабка. Якщо вийдеш, тобі свічу в жопу засуну.
А де ще?
Так. Так, я третю знайшов.
О, ще одна печенька. А їх скільки має бути у нас в цьому столі?
Три. Три.
Це тебе вже последня, да, печенька?
Ні, це перепосліднє. Якщо ти вже знайшов одну, то значить все. А, ні, іще одну треба.
Найшов.
Давай, неси. Ну, походу, це все Victory. Flowers Victory.
Печенька.
Бездоганна перемога. Давай, став, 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 став. Давай, пожрем всі печення. Так, мені це не подобається.
Мені теж, чесне слово.
Тихо, акуратно, не дай Бог може вилетіть. Тихо, отуди, в ту сторону, в цю сюди, сюди, сюди йди. І до мене.
Опа. Опа. А що це було?
Так. Маршрут перестановлено.
Що таке?
Не знаю, мені ж не по собі стало.
Давай я піду перший.
Ага, зараз сам обосрешся і сам побіжиш. Тихо, тихо.
Ё-моё, що це за...
Бабка, виходь.
Бабка, давай!
Сбежать из Бермусов.
Це типа як лабіринт, поняв? Ну, типа як Backrooms. Безкінечність.
Ага.
Блядь, ну я її, та ну, це як Слендеріна, ёб твою мать. Блядь, Грені, це ти чи що? За своєю Слендеріною, блядь. Чесне слово, як Слендеріна, блядь.
Шкафчик.
Все-таки заплутане, мать його, тричі. Блядь, ми ще загубились. Ну, я тебе. Як же я це не люблю. У мене від лабіринту голова ламається. Опа.
Десь має бути двері.
А, це шкаф. О, бля, ну що за булінг? От як завжди.
Шкаф, шкаф. Шкаф, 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 шкаф. Що у нас тут?
Ми ще загубимо друг друга.
Подожди, я сейчас. Це шкаф.
Ти де?
Я сейчас шукаю двері. Я ось сюди ззаді тебе.
Я бачу. Давай за мною ходить.
Що у нас? Тут аж. Що у нас тут? То що у нас?
Ні, ну чесно слово, ніби Слендеріна, блядь.
Шкаф. Шкаф.
Шкаф. Зараз шкаф нас ще сожре, буде класно.
Так, а откуда мы йшли? Мы йшли отсюда, да? Подожди. Це двері. Подожди!
О, а.
А ми отсюда йшли, да? Вроде.
Да.
Ага.
На всяк випадок, якщо будемо губитися, ми будемо сюди вертатися. Якщо, не дай Бог, опять загубимося.
Що у нас тут? Я хочу сюди піти. Та ё-моё, опять шкаф.
Давай поки що.
Там шкаф.
Давай поки що. Ні, іди сюди, сюди, сюди. Тут ще якісь провод. Давай поки що одложимо свічу. Давай отак попробуємо. Отут подивимося. Так, тут нічого нема.
Шкаф. Тут тупик вообще.
У мене зараз реально голова закрутиться. Я ще буду блювати.
Шкаф, опять шкаф.
Та де цей бляха вихід? Лариса, блядь!
Та й опять шкафы, ну ви гоните з нас, чи шо?
І ми знову біля виходу.
Та ви гоните.
Та не гонять на нас як бики.
Куда нам? Подожди. Що у нас тут?
Ладно, я поки що цю місцевість подивлюсь.
Шкаф.
Опять сосемо в шкафах.
Ай, Блять.
Та тут мені кажеться, що взагалі виходу нема.
Шкаф.
Тут опять тупик.
Опять. То я был. Що у нас тут?
А я боюсь уявити, що буде де в другій частині.
Де нас? Опять шкаф.
У меня горит жопа.
Де? Опять шкафы, опять шкаф. Опять шкаф. Та ви гоните з нас. Куда йти? В яку сторону? Тут везде шкафы.
А я опять вийшов туди же, блин. Опять вийшов до наших дверей. А може в суть викладається в тому, що може. Ні, я сумніваюся.
Ай.
А шафи випадково не можна відкривати?
П'ять. Не знаю.
Ні, не можна.
Ай. Опять. П'ять. Та ви гоните, боже мой, куда йти? Де тут выход?
О.
О, господи, блядь, налякав.
<laughs> Ти мене теж.
А шкафи тут я тільки що був.
Я реально себе чувствую безкінечним. Ніби я в безкінечності живу.
Опять шкаф, опять тупик. Ну ви гоните, куда йти? Ми вже все тут перерили.
Вот то і закладається суть цієї бекрумса. А ну подожди, а тут ми не були, подожди, подожди.
Ти де?
Біля дверей, біля дверей. Вихід, там де вихід.
Боже мой, ти можеш вернутися, чи ти тоді потеряєшся?
Ти ж. Та тут легко знайти вихід. Це мені зараз треба не згубити місце, щоб ми могли вийти зараз. Я ззаді, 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 стой, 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 стой. Во, во, во.
А, о, все.
Пішли, пішли, пішли. Аллилуйя. Так, тут шкаф. Все, диви, там двері, там двері. А или ні? Блін, нас.
Шкаф.
Ні, почекай, пошли, пошли. Тут не було цих тумбочків. Тут тумбочки, тумбочки ще. А їх не було на той. Диви.
О, щит.
Тихо. Ховайся.
А, вона просто нас не трогає.
Сука, я так злякався.
Я пересрався, блядь. Я, блядь, понимаешь, я отак біжу, думаю, ой, блядь, щас за жопу вкусить. Я отак їм маншу, як оцей професіонал в ДБД.
Ура, ми знайшли двері.
Мені чекати, чи на нас на їббу.
Так, куди? Чого?
Просто чуйка така, розумієш?
О! Сука!
Курва! Курва, курва! Курва, бобер! Пішли далі. Ой, я...
Я так злякався.
Бабушка, на старі роки так не пугайте нас. Ми ще молоді, хочемо жити. Хочемо в майбутньому сім'ю завести, а не перелякуватися по осрачці. Ти де?
Я ще заді тебе біжу.
Чого хтось засміявся?
Жить молча, иначе нас услышат.
Нам треба якісь...
Ну? О! І бабулька.
<laughs> Все, я ключ взяв.
Бери.
Я вже думав, все, ми програли на фіналі.
А що? Так, нам треба йти молча, тому що нас можуть услышать.
Хто? Бля, кончені ідіоти. О, трапи тут треба переходити. А якщо...
Стой! Там ця ловушка.
Я бачу, бачу.
Та ловушки. Що це було?
А, ой.
Що це було?
Коляска інвалідна для інвалідів. Баба вже стара, тому і на коляски їздить.
Опа.
У кого кості поламались? Кому кості переламали всі?
Ми так наче.
Хто тут облювався, хто обригався?
Що це означає?
У кого блювота почалась? Хто листями ригає?
Вау! Що це за звук?
Вау, вау! Це, походу, хтось світло вирубає. Пішли, пішли. Ти це теж бачиш, що і я?
Так.
Отойди!
О!
Я все.
Це походу. А, це кінець першої глави.
А, да?
Да.
А, нифига. Поймите, что скоро все станут лучше. Те, кто смел достигать большего. И живи ради завтра.
Ради завтрашнього дня.
Глава перва. Глави первої кінець.
Туда цю бабку.
Ну шо? Все?
Ну що, друзі, всім я вам дякую за перегляд, всім пока, всім до зустрічі. З вами був RED_PHANTOM і мій друг Віталя. Зустрінемося вже в наступній серії, і в наступній серії знову пройдемо бабку Chapter 2.
Усім пока.
Що, давай, Віта, все. Давай ще раз скажи пока і все.
Пока усім.
Всім до зустрічі.